Ви сильно здивуєтесь, якщо я скажу вам, що це не десерт, це печінковий рулет. Поїхали готувати! триста грамів курячої печінки, сто п'ятдесят мілілітрів молока, п'ятдесят грамів борошна, дві столові ложки олії, два яйця, сіль та перець. Все взблендерили і смажимо тоненькі та дуже ніжні млинці. Для начинки одна цибулина і морквина посмажені, двісті грамів шампіньйонів, ложка майонезу, два плавлених сирка, сіль, перець та сушений часник. Начинку також блендерим до однорідної маси і ось таким чином починаємо перемазувати наші млинці. Всі по порядку один на одний накладаємо і змащуємо повністю млинець начинкою. Бокові сторони загинаємо і закручуємо рулет. Загортаємо в плівку і в холодильник мінімум на дві години. Коли рулет добре схватився, змащуємо його майонезом, посипаємо горішками подрібленими та улюбленою зеленню. І можна подавати до столу цю красу. Обов'язково зберігайте рецепт і дивуйте своїх рідних.